Брати і сестри, церква належить Богу, а не людям. І тому Він тут слави собі шукає. Не я собі повинен слави шукати. Він шукає прославлятися в серцях людей, щоб більше люди покладали надію на нього, вірували в нього, служили йому і вже могли навіть самі бути самостійними в Бозі. Щоб всі, коли чують, як діти ходять в Бозі, щоб ми радувалися як церква. А не постійно, коли всі зламані, знедолені, то всі мають друг друга тягнути, мотивувати, як буцімто такий порядок. Брати і сестри, це не порядок такий, це система спасіння така. А порядок має бути, що ми всі маємо справлятися. Це тоді, коли ми не справляємося, ми вимушені не кидати один одного. Ми вимушені плече підставляти, коліно підставляти, життя підставляти, лиш би врятувати. Тому що хтось здався, хтось перестав, хтось став несильним. Це неправильно бути несильним. І тому Писання каже, що гріх неправди був інструментом, щоб прийти до слави, до того, щоб прославитися, насолоджуватися цим, бути кимось серед церкви. І тому проявилась неправда і дія гріха.